От у мене до вас таке запитання: а чи не вважаєте ви, що це, власне, є такий механізм тиску на Крим, а тут, можливо, не на Крим треба тиснути економічно?
Ну, ви знаєте, в даному випадку я думаю, що це абсолютно не є тиском на Крим, а є якраз тиском або елементом тиску на того, хто здійснив агресію до Криму. Да? Тому що за великим рахунком сьогодні фактично Україна втратила контроль над підприємством. Я вже не кажу про ті підприємства, які є державною власністю. Тобто ми не можемо здійснювати відповідний контроль. Більше того, невизначеним є доля і приватних підприємств, тому що, ну, по-перше, не визначено ще правове поле, а якщо говорити про правове поле Російської Федерації, то це вже абсолютно інша юрисдикція, яка фактично повністю заперечує українську юрисдикцію. Україна своєю роботою, проводячи переговори з Європейським Союзом протягом тривалого часу, досягла саме якого результату? Те, що ми підготували угоду про вільну торгівлю. Україна отримує преференції. І в даному випадку для того, щоб отримувати ці преференції, ми повинні давати, або органи українські повинні давати чітке підтвердження. Є ціла система правил, що це товар українського походження, що він є безпечним, що він відповідає всім тим вимогам, які містяться, наприклад, в різноманітних директивах і так далі і тому подібне. Якщо українські органи, державні органи в першу чергу, це ветеринарна служба, це митниця, це в кінцевому рахунку торговельно-промислові палати не можуть дати відповідне підтвердження, як ми можемо взяти на себе відповідальність? Санкції будуть застосовуватися щодо України, якщо будуть відбуватися порушення.
Скажіть, будь ласка, оці от, скажімо так, привілеї для України, чи є вони, ну, тобто наскільки вони є на нинішній момент привілеями, чи відповідає та українська продукція цим от вимогам Євросоюзу про якість, яку ви говорили, та?
Ну, ви знаєте, українська продукція експортувалася до Європейського Союзу вчора, да?
Стандартам Євросоюзу. Ні, ну я маю на увазі, в яких відсотках, та?
Сьогодні експортується і буде експортуватися завтра.
Тобто якщо там експортувалося 3% і зараз ми говоримо, що це є привілеї.
Ну, можете собі уявити, що якщо ми до Європейського Союзу експортуємо десь 30% нашої продукції, яка виробляється, чи це агропромисловий комплекс, чи це є промислова продукція, то це не така вже мала частина, да? Тобто 30% – це значна частина. Якщо ми отримуємо на аграрну продукцію суттєве зниження мит, а ми якраз отримуємо суттєве зниження, то звичайно, що ми будемо отримати, ну, не те, що це привілеї, знаєте, такі, що хтось буде обов'язково починати купувати цю продукцію. Звичайно, що вимоги до її безпечності, якості, вони залишаються.
Але вам набагато легше конкурувати з іншими торговельними партнерами того самого Європейського Союзу.
Та, власне.
Тобто, в кінцевому рахунку, ми ж працюємо не в вакуумі, да? Тобто ми не з'явилися ні звідки, ми працюємо на європейському ринку, який дуже, скажімо так, насичений товарами і послугами. Це конкурентне середовище. Якщо для вас зменшуються якісь бар'єри, ви отримуєте певну перевагу порівняно з іншими. Або ви хоча б стаєте в рівень з іншими. Європейський Союз на сьогоднішній день має 25 угод про вільну торгівлю. 25. Тобто це немало. Це країни, які знаходяться недалеко від Європейського Союзу. Це країни Північної Африки, це країни ЕФТА, це цілий ряд країн Латинської Америки, від Мексики до Чилі, це Південно-Африканська Республіка, це Південна Корея, це цілий ряд ще інших країн. І більше того, Європейський Союз продовжує вести нові і нові переговори про вільну торгівлю. Сполучені Штати Америки, Канада, Індія і так далі, і так далі. Тобто, ми, знаєте, ми в такий унікальний момент навіть укладаємо угоду, коли це ще великі партнери торговельні будуть працювати в непреференційному режимі. Тобто наш бізнес зможе знайти свої ніші на європейському ринку. Але ще дуже важливо, що ми не орієнтуємося тільки на європейський ринок. Хто сказав, що для нас важливий тільки європейський? Забезпечуючи підвищення якості нашої продукції, гармонізації з європейськими вимогами, ми забезпечуємо тим самим простіший вихід на треті ринки. Більше того, спільно з європейськими компаніями ми це можемо робити. Ми розуміємо, що ми втрачаємо дуже багато сьогодні, якщо ми говоримо про співробітництво з Росією і іншими країнами СНД. Навіть якісь спільні проекти на третіх ринках, очевидно, сьогодні стають під знаком питання. Значить, треба шукати, треба мати альтернативу. Європейський Союз це відкриває цю альтернативу.
А хто, от, власне, чи вистачає ресурсу у нас проводити оцю сертифікацію, скажімо так? Тобто оцінювати якість, чи вона є європейською, ну, тому що коли я робила, я зроблю такий бек, я робила кілька матеріалів з цього приводу, і, от, власне, про що говорили експерти, що є одна чи дві таких лабораторії, які можуть проводити адекватну от перевірку якості там, на вміст, наприклад, там, пестицидів.
Ну, ви знаєте, Україна... Да.
От, тобто перевірити те, що там стосується продуктів, наприклад, та, якість є адекватно, там, може, дуже обмежена кількість лабораторій українських має такі сертифікати, власне.
Угу. Ну, ви знаєте, ця система є досить складною і, звичайно, що є лабораторії, які знаходяться за межами, наприклад, тих потужностей, які є у конкретних виробників. Да? Але, як ви розумієте, якщо в нас на сьогоднішній день є виробники, ну, м'яса птиці, наприклад, да? Тобто, ну, великі виробники, навіть не називаючи які, для того, щоб це не було як реклама їх, да?
Угу.
І вони сьогодні експортують вже на європейський ринок. Вони мають свої свої лабораторії, власні.
Але це, здається, одна торгова марка. Це, та. Угу.
Звичайно, є незалежні лабораторії, які також здійснюють підтвердження. Да? І можете собі уявити, що якщо це або птиця, або там куряче яйце, то для того, щоб забезпечити саме контроль за Відповідно до європейських стандартів, то це, ну, скажімо так, це не одна контрольна точка, це півсотні контрольних точок, де здійснюється контроль за кожним елементом або кожним сегментом виробництва, починаючи, умовно кажучи, від кормів.
Угу.
Да, а якщо корм, то це, умовно кажучи, соя, кукурудза. Соя, кукурудза для того, щоб вирощуватися, це засоби захисту рослин, добрива і так далі. Добрива, засоби захисту повинні теж, в свою чергу, бути сертифіковані. Тобто те, що ви вкладаєте в землю, якщо це розфасовано щось невідомого походження десь в гаражах, да, і продано вам просто дешево, ну ви можете цьому зрадіти.
Та-та-та.
Але якщо ви не підтвердите, що це є зареєстровано на європейському ринку, воно дозволено до використання, це перша контрольна точка, ви не пройшли. І далі пішли ці контрольні точки. Причому побудовано все таким чином, що вже в торговельній мережі, якщо щось трапиться, не дай Боже, да, тобто ринковий нагляд здійснюється в Європейському Союзі досить активно, то можна знайти, що називається, маму цього яйця. Да? І чим годували цю маму, да? І тобто від яких батьків вона, скажімо так, з'явилася і так далі, і тому подібне. Тобто це, можливо, я так, знаєте, дуже спрощую, але це саме досить складна система. І ця система – це контроль якістю, який, в свою чергу, є своєрідним теж технологічним процесом, своєрідним таким, якщо хочете, ноу-хау.
Та, тобто, а власне, як...
Це не є, знаєте, це не таке, це не любительська, що називається, діяльність. Це не те саме, що ви в своєму подвір'ї або там, ну я не знаю, на дачі тримаєте 10 курочок, да, там, маєте кожного дня 2 яйця, використовуєте їх на сніданок, там, робите собі яєчню чи омлети і радієте з цього. Ви можете і це робити, але це не має жодного відношення до торгівлі в масових обсягах, коли до цього є доступ у широкого кола споживачів. Да? Навіть або навіть до свіжих, як до свіжих продуктів, або навіть якщо вони йдуть в переробку, тому що перероблена продукція в кінцевому рахунку теж потрапляє на ваш стіл.
Ну, то, тобто, виходить, ці фактично привілеї, вони спрямовані лише на ту продукцію, на тих виробників, які вже працювали з Євросоюзом.
І не тільки на тих, а вони відкривають нові можливості і для нових, тому що в кінцевому рахунку ті виробники, які пройшли цей шлях вже сьогодні, вони є прикладом для інших. Да? І розмови про те, що це дуже складно, що це якийсь, знаєте, rocket science, тобто який не можна здолати, і зрозуміло, що це можна здолати. Інше питання, що а чи потрібно це всім? Тобто, чому обов'язково, знаєте, от коли починається це обговорення, да, тобто, а чи всі отримують і так далі, і тому подібне. Ну, знаєте, може, це не зовсім адекватне порівняння. Ну що, всі футболісти грають на рівні Шевченка? Да? Ну, далеко не всі, але грають. Для того, щоб команда грала, да, тобто, треба, щоб було багато, багато різних, да, тобто, відповідної якості, тому що в кінцевому рахунку це приклад, наприклад, для середніх і малих, малих підприємств, які працюють в регіоні. Ну, якщо це буде невелика фабрика, яка виробляє там ту ж саму птицю, чи ту саму ковбасу, чи ще щось, да, і продає тільки в своєму районі.
Це погано? І це буде відповідати європейській якості. Значить, український споживач буде отримувати цю продукцію не тільки в Києві, де супермаркети там, і вони здійснюють якийсь контроль, а в кожній точці України це буде те ж саме. Тобто буде адекватна контроль безпеки, якості продукції, і вам не буде соромно за вашу продукцію.
Так, ну це така, зараз ми теоретизуємо, але...
Це не теоретизуєте. Ви ж виходите до кав'ярні, виходите до ресторану.
Ні, я поясню.
Звідки там з'являється продукт?
Так, але одне діло купити каву за 5 гривень, а інше діло купити за 40 з автомату з натуральних зерен, правда?
Ну, ви знаєте, тут можна, знову ж таки, я не хочу наводити мережі. Є абсолютно чудові мережі, які продають якісну каву за 5, і є ті, які за 25 продають, ну, що називається, ну, не сміття це, що називається, не потріб.
Ну, так.
І більше того, знаєте, навіть Європейський Союз візьмемо. Ви в Лісабоні, в центрі міста, в невеличкій кав'ярні вип'єте каву за 70 центів, причому по всьому Лісабону буде однакової практично якості ця кава, якісна кава. І ви можете випити десь в іншій столиці, да, за 3 євро, за 5 євро сумнівної якості ту ж саму каву. От і все.
Та, ну, тобто до чого це порівняння з кавою? Наприклад, от ці вимоги ЄС, вони фактично ну, якби продукція виросте у ціні. Та? І чи тоді вона буде, скажімо так, виробник буде зорієнтований, тобто він мусить сегментувати своє виробництво, та? Тобто чітко це для Євросоюзу, а там це дешевше там, для України, наприклад. Тому що, ну, чи зможуть от українці користувати, там, купувати?
Абсолютно ні, тому що виробник в кінцевому рахунку він будує свою стратегію на отримання прибутку. Да, і йому, знаєте, якщо він буде орієнтуватися там тільки на європейський ринок чи там на український і так далі, то ну, в даному випадку для нього дуже важлива диверсифікація. І, очевидно, навіть продукцію десь в одному тому ж самому ціновому сегменті. Інше питання, що якщо це продукти харчування, очевидно, треба, або будь-який продукт, треба орієнтуватися ще на смаки. І от ці смаки можуть теж вносити певні корективи в ціну. Знаєте, цукерки виробляють в усьому світі. Да? Смакують вони теж по-різному. Це залежить від там вмісту какао-бобів, від вмісту цукру, від вмісту там інших інгредієнтів. І навіть ця комбінація інгредієнтів буде унікальна. Тобто десь ці цукерки за 100 грам будуть коштувати 1 євро, десь 1,50 в силу навіть різниці. І це не означає, що це буде просто різні цінові категорії. Різні смакові вподобання. Тобто тільки таким чином. Тобто, знаєте, цукерку під назвою, умовно кажучи, там «Ромашка», вивести її на ринок там Європейського Союзу в Брюсселі чи в Женеві, ну, очевидно, буде дуже важко. Уніфікований батончик «Снікерс» виробляти можна в Україні в Швейцарії, я не знаю, там в Нідерландах і так далі, і так далі. І це вже повинен бути продукт якоїсь, скажімо так, він стандартизований, тому що він скрізь смакує практично однаково. Тому і в цьому випадку легше його вивести на ринок, тобто дешевші витрати ваші маркетингові і так далі, і тому подібне. Тому тут все буде залежати від того, що ви хочете досягти. Або шоколад ручної роботи, звичайно, що він буде коштувати і абсолютно різна цінова буде категорія.
І ще от вас хотіла запитати, як уповноваженого уряду з питань євроінтеграції, та ситуація, яка зараз відбувається, ви слідкуєте, думаю, за новинами, та ситуація, яка зараз відбувається на сході України, в принципі, оця сепаратистські рухи такі, наскільки оця от ситуація сприяє чи, наприклад, пролонгує питання євроінтеграції України?
Угу.
Наскільки можлива, в принципі, євроінтеграція в умовах от таких от дестабілізації і територіальних спорів, суперечок?
Ну, по-перше, ми не ведемо, очевидно, ні з ким територіальні спори, тому що, ну, Україна є єдиною, неподільною і так далі, і тому подібне.
Ну, тобто Крим,
Те, що стосується Криму, звичайно, є, ну, скажімо так, агресія, є анексія.
ну це ми можемо собі повторювати, та.
Ви розумієте, навіть якщо подивитися на маленьку, ну, Крим відносно невеликий, да, порівняно з іншою частиною України. Але ми можемо згадати, ну, тут, я думаю, що якщо аудиторія дивиться різна, і не тільки там та, яка аудиторія, якій там, я не знаю, 20 років, а то там 25, які є ровесниками фактично нашої незалежності. Да? А є аудиторія, яка народилася в Радянському Союзі і пам'ятає, як фактично розпадався Радянський Союз. Тобто розривалися економічні зв'язки, розривалися, скажімо, коопераційні зв'язки і так далі, і так далі. Звичайно, що це не могло не позначитися взагалі на в цілому економічній ситуації в країні. Те ж саме, ну, в меншому масштабі зараз відбувається з Кримом. І те, що відбувається з Кримом, можливо, воно нас не торкається, але ті підприємства, які знаходяться на території України, які ми спостерігаємо, в них є сьогодні певні проблеми. Я не кажу, що такі, як за радянських часів. Тобто це є елемент. Якщо відбувається, або та ситуація, яка є сьогодні на Сході, вона теж не сприяє фактично стабілізації економічній, тому що Україна сьогодні не в простій економічній ситуації знаходиться, і для того, щоб її подолати, знаєте, коли можна виголошувати багато гасел, треба створювати робочі місця, треба залучати інвестиції і так далі. Розкажіть, будь ласка, який інвестор буде інвестувати в регіоні, який є абсолютно нестабільним, в якому незрозуміло будуть відношення до власності, чи буде там перерозподіл власності і так далі, і тому подібне. І те ж саме стосується і Криму, і те ж саме фактично стосується тих регіонів, де оця розкручується спіраль нестабільності. Тому, звичайно, що це впливає на все. Те, що стосується євроінтеграції, то це не одноденний процес. Да? Ми Не вчора почали і не завтра закінчимо. Тобто це досить тривалий процес. Деякі країни проходили через, ну, елементи нестабільності. Ну, знаєте, в Європейському Союзі є така невеличка країна, як Кіпр.
От, власне, через нього з Туреччиною проблеми, так?
Да? Країна розділена фактично навпіл. Да? І, ну, і рівень розвитку, економічного розвитку, добробуту, ну, в цих частинах теж досить різний. Звичайно, що зараз немає якогось гарячого конфлікту між, ну, Туреччиною і там, іншими країнами, да, членами Європейського Союзу. Туреччина не є членом Європейського Союзу. Більше того, з Туреччиною ведуться перемовини щодо потенційного членства. Туреччина кандидат на членство в ЄС.
Ну, але так.
Туреччина член НАТО. Країни-члени ЄС в більшості своїй теж члени НАТО.
Ну, але, власне, через Кіпр, зокрема.
Через Кіпр, зокрема, звичайно, що є певні проблеми, є певні непорозуміння. І я думаю, що якраз те, що стосується Криму, це от створює і буде створювати оцей елемент невизначеності, напруги з нашими найближчими сусідами.
Тобто, фактично, чим так можна сказати, що така російська агресія, вона, власне, направлена на те, щоб стримати оці процеси євроінтеграції, там, членства, можливо, гіпотетичного у НАТО, наприклад.
Звичайно, направлено на те, щоб, ну, скажімо, щоб, якщо подивитися, знаєте, інколи це називають проєкт, да, там європейська інтеграція, щоб ну, зірвати фактично його успішність. Да, тому що через певний час, якщо ми говоримо про те, що ми євроінтегруємося, ми багато говоримо, що треба зробити, які сфери життя треба модифікувати для того, щоб, ну, очевидно, наблизитися до тих стандартів, які є в європейських країнах. І це не буде відбуватися рік, два, три, п'ять. Ну, зрозуміло, що тоді можуть з'явитися інші голоси, що, ну, так пробачте, це взагалі Європейський Союз, це проект неуспішний, навіщо цим займатися?
Цікаво. От новина останніх годин. Єврокомісія створила групу підтримки України, яка буде надавати технічну допомогу і давати поради Україні у проведенні широких реформ. Про це заявив президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. І за його словами, ця група є додатковим кроком на додачу до 11 мільярдів євро, які ЄС пообіцяв у березні ще Києву, і підписання політичної частини угоди про асоціацію. То як ви прокоментуєте такий крок назустріч Україні?
Ну, це ще один крок, який, я думаю, з боку Європейського Союзу, це ще одна, скажімо, ну, не можна сказати, там багато протягнутих рук, але, скажімо так, елемент протягнутої руки для того, щоб через консультації Звичайно, в першу чергу і уряду, і, очевидно, і парламенту, і багатьох інших гілок влади щодо проведення тих або інших реформ, тому що, знаєте, можна виділяти кошти, да, тобто, ну, фактично оголошувати, що ми там виділяємо стільки-то мільйонів, сотень мільйонів на ті або інші реформи, але інколи ну, треба навіть підказати, треба, ну, скажімо так, в такому режимі онлайн ну, надати пораду, як це зробити краще. І я не знаю поки що, який буде склад цієї групи, тобто він поки що не оголошений, але очевидно, що туди будуть входити і люди, які ну, представляють, наприклад, ті країни, які нещодавно приєднувалися до Європейського Союзу, які проходили фактично ті ж самі реформи. І ну, я можу теж сказати, що це не означає, що це вперше Європейський Союз саме надає такого плану підтримку. Така підтримка надається досить тривалий час різними країнами. У нас, знаєте, є чудові відносини з Литвою.
Угу.
Да, і не тільки тому, що в нас якби немає там якихось конфліктів, а саме тому, що Литва завжди, ну, дуже так сприятливо ставиться до того, щоб допомогти. Тобто не нав'язувати свою волю, да, а тобто підказати, допомогти в тій або іншій сфері. І сфери різні. Це митниця, це санітарно-фітосанітарне регулювання, це ветеринарна служба і так далі. Тому що всі ці реформи, які треба провести, вони переважно, в переважній більшості своїй, вони абсолютно є прагматичними, вони приземлені, вони фактично відображають той досвід, який накопичив в першу чергу бізнес. Тому що реформи, і взагалі говоримо, якщо ми про торгівлю, це потрібно бізнесу. Але якщо ми говоримо про тільки, що це буде тільки, знаєте, такий advice, це, або поради, це чудово. Але що сьогодні Україні дуже потрібно, щоб сюди прийшов реальний бізнес. Да? Тобто нам потрібні інвестиції і саме дуже часто реалізація спільних проєктів. Тому що чудово, коли надаються кредити, да? Але кредит, він не для того, щоб вам трохи отримати гроші і якось прожити від, що називається, від зарплати до зарплати, а вам він потрібний для того, щоб фактично проводити реформи. І реформи в усіх галузях, і не тільки в законодавстві. Да? Тобто треба створювати нові виробництва, треба модернізовувати ті, які існують, для того, щоб в кінцевому рахунку треба віддавати кредити. Тобто ми повинні створювати додану вартість, і ми повинні перейти на абсолютно інший тренд, не на падіння економічного, а на тренд економічного зростання.
Прибутковість. Ну, але воно неможливо без, так сказати, без інвестицій, без вливання в розвиток.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, от у мене таке останнє до вас запитання на сьогодні, на жаль, у нас замало часу залишилося. От цей кредит, який пообіцяли в березні ще ЄС, 11 мільярдів євро, його, я так розумію, не починають перераховувати, аж, ну, тобто чекають на нового президента, на новий легітимний уряд, я так розумію.
Ну, це, знову ж таки, не зовсім так. Що значить новий легітимний уряд? Що кожен раз ми будемо доводити легітимність нашого уряду. Наш уряд легітимний.
Ну, але інвестицій немає, я так розумію, досі.
Легітимний. Інвестиції, ну, знову ж таки, ну, немає, В нас інколи ми розглядаємо так, що якщо це, ну, скажімо так, початок будівництва якогось там фантастичного проекту, який буде коштувати багато мільярдів, то це інвестиція. Якщо це, скажімо, будівництво якоїсь, скажімо так, якогось виробництва, яке буде коштувати інвестиція там 100 тисяч євро, то це вже не інвестиція. І то, і то є інвестиція, і не в невеликих обсягах, звичайно, не в таких мільярдах, вони надходять. Той пакет, про який ви кажете, 11 мільярдів, це не означає, що це Європейський Союз надає 11 мільярдів. Це от всі ті мільярди, це такий спільний пакет допомоги, в першу чергу через Міжнародний валютний фонд. Але це пов'язано з серйозними реформами. Да? Тобто це не просто гроші, які от сьогодні вам перерахують на рахунок. Це реформи. В силу того, як ви проводите реформи, вам надходять гроші на реалізацію цих реформ. І зараз, ну, я думаю, що йде по різних напрямках робота. Міжнародний валютний фонд – це один елемент. Сполучені Штати вже прийняли певні рішення по наданню допомоги. Нещодавно з Європейським Союзом підписаний вже більше року назад допомога, меморандум про допомогу, про надання макроекономічної допомоги на 610 мільйонів євро. Він ратифікований, і я думаю, що найближчим часом це буде реалізовуватися. І зараз, наприклад, з Європейським Союзом йдуть розмови ще про додатковий мільярд. Да? І це не технічна саме допомога. Це допомога, це кредити при досить, ну, скажімо, надзвичайно незначні відсотки, які повинні пов'язані з певними реформами, да? З певними кроками уряду, направленими на реформування економіки.
Угу. Дякуємо вам і з вами прощаємося.
Будь ласка.